Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде очередний рознос. Коротше, магазин МоТТор. Це капець. Оце в мене зараз поки що е, це лідери, то це МоТТор і цей. І Женя, Інтертехніка. Ну, ще тобі ж там, коротше, не відстає. <laughs> А так оце три магазини, яких саме більше мене кумарять, коротше.
Е, що?
Ну, в якому плані кумарять? Що вони просто такі якісь, не знаю, такі огляди знімають, що то капець якийсь. Якби ж нормально розказували, а то ж, блін. А потім будуть обіжатися, що ой, там это, розноси знімають, там на нас наїжджають, типа, ці бариги задовбали, ці продавани, там это. То ти знімай нормально, розказуй, де не будеш продаваном. А будеш нормальним продавцем, бо ти все пояснюєш, все розказуєш адекватно, всі технічні характеристики, все чітко, там плюси, мінуси, все, ну, типа, то ніхто нічого не буде казати, тоді буде нормально все, блін. Тоді буде лайк, респект і повага, а не так, як цей. Та Нікіта, ну тихо, я відео знімаю, ну що ти там розійшовся, тихенько сиди. Так, продовжуємо. Так. Будете нормально знімати, і буде нормально все. Ну хіба так важко, капець, підготовитися до того, щоб, ну, типа, снять нормально огляд там. Розказати там, почитати технічні характеристики, все там, підучити, чи там на листок виписати, там, чи на блокнот. Це ж не так-то сложно. Чи в телефон скріншот зробити, ти, типа, знімаєш, блін, это, з телефону одного читай, там, чи з блокнота, з листочка. Та й все, в чому проблема, якщо не можеш вивчити. Бо, типа, можна понять, конечно, потому що тракторів е, виходить багато цих мото, там, міні, то понятно, що їх всі вивчити нереально. От, коротше, глянемо такий відос сьогодні, просто, пацани, топовий рознос зараз буде. Так що, як то кажуть, сідайте позручніше і, коротше, і менше слова, більше діла. Погнали, коротше.
Добрий день, друзі, компанія МоТТор. Огляд сьогодні буде трактора Кентавр двісті сорок ВР. Це аналог е, Скаута двісті двадцятого.
Б П!
Це е, з трьохточкою мототрактор задньою трьохточкою і двигуном одинадцять п'ятнадцять.
Що? Який мототрактор з задньою трьохточкою? Що ти мелиш? Мототрактор з задньою трьохточкою. Мототрактор це в мене он мототрактор. З трьохточкою. Зайди на канал, подивись, Сільський Трудяга називається. Да й побачиш, що таке мототрактор з трьохточкою. А це вже міні-трактор, ну що ти ліпиш, ну? Ще один, блін, розумник, коротше.
Фу, да, хлопці, це, звісно, капець якийсь. Мототрактор, блін, скільки балакає мототрактор і все. Капець якийсь, ну це, ну. Я не знаю, коли вони вже почнуть нормально щось розказувати. От мототрактор і все їм. Ремні, то це їм мототрактор вже. Це якийсь капець.
Отака от трьохточечка для того, щоб ми могли е, ставити сюди фрезу, копалочку, сажалочку, кучники, культиватори та інше обладнання. Тут стоїть вал відбору потужності та йде в комплекті прицепне під прицеп. Вал відбору потужності шестишліцевий, оберти п'ятсот сорок на хвилину, два стоїть ззаді барабани тормозних.
п'ятсот сорок.
Це для того, щоб могли або лівим, або правим колесом тормозити і швидше робити розворот. Крила в нас в тракторі вже йдуть закруглені.
Не знаю, чи хтось так робить. Друзі, коротше, до речі, е, напишіть в коментарях, хто так робить. Ну, от, цікаво, чи є взагалі такі люди, які от тормажують, не знаю. Напишіть, в кого є тормоза роздільні, коротше, чи ви оттормажуєте віддільно для розворота. От, бо цікаво, ну, типа, так розказують всі, от тормажують для повороту, ці роздільні, типа, круто, там всі діла, коротше. А по факту то воно, якби, функція така, ну, типа, не особо і потрібна. Ну, я думаю, що вряд ли хтось цим користується. Напишіть, до речі, цікаво почитати буде.
Установлені такі от прикольні задні фари, бачимо так.
Ну да, стопи!
По
Які фари задні? Фари спереді ставляться. Задні фари то в тебе, походу. Ззаді стопи. Це капець. Задні фари, коротше. Задня фара може бути, це отей фонарь, де на, ну, що на навіску, щоб ззаді світило світло. Ото фара, да, ну, чи фара, фонарь там. От. Ну це стопи, а не фари задні. Да. Задні фари у нього.
тракторцю. Насос ен ша знаходиться на коробці передач, шифенговська коробка, звичайна, три плюс один повишена, понижена передача,
Та не шифенговська це коробка. Це коробка а-ля шифенг, типа. Шифенговська, подивись, ну хіба що на цих сто шістдесятих, як у Ромчика, то можливо, да й похоже. Насос стоїть зверху і це все. От, а та шифенг на двісті сорокових там чи сорок четвертих там е, цей ен ша насос там збоку входить в коробку. І це казали, до речі, такі коробки ставились е, на сінтайчики ремінні, коротше, ну, ремні теж справа, міні-трактори заїжджали. Я то їх вже не бачив, ну, це раніше якось були. Е, вони заїжджали в Україну, то, коротше, е, не пам'ятаю, чи огляд десь дивився, хтось розказував, чи Діма з Агрошопа, чи хто, не пам'ятаю точно, хлопці, не буду казати. О, ну хтось казав, що це на сінтайчиках вони стояли, такі коробки, і вони ходять доволі таки непогано, ну, надійні, хороші. Це вже, типа, зараз кажуть, що, типа, шифенговські. О, типа, а-ля шифенг, да, вони, типа, похожі, но Що це не зовсім такі, коротше. Ну, по надійності, може, типа, і не гірше шифенговської. От. В принципі, я думаю, такі коробки должны ходити. Ну, вже ж не мотоблочна ця, що на мототракторах стоїть. Ну, ця мототракторна, типа, якби підсилена там якось там, не знаю як. Хм, коротше. На словах хіба що підсилена, а по факту там, ну. Ладно, поїхали далі.
Точна задня навіска. Поставили такий вже крепенький а, ручничок. З правого боку стоїть е, ручний газ для того, щоб могли керувати трактором без педальки.
Крепенький. Ручничок.
Оці, от яка стоїть газулька, да? Щоб е, проще було працювати, ви виставляєте газ, і він працює як в круїз-контролі.
Да, газулька.
Ну, плюс-мінус отак от. Крила йдуть у комплекті, бачимо, тут так крила є. А, також іде зіпчик, от бачимо, зіп іде у комплекті к трактору. Насос ен ша у нас встановлений, ой,
Боже, яке кончене!
насос ен ша. А, насос ен ша встановлений на коробочці, а, а по лівому борту у нас стоїть вже циклонний фільтр з міні-трактора.
<laughs>
От ми бачимо такий от красень встановлений,
О, до речі, хлопці, а фільтр цей, блін, оцей, що этот, шикарний. Контактно-масляний із циклоном. Шикарний просто, реально. Це чіткий фільтр. Е, Кстати, про цей фільтр я давно хотів зняти відос. Може, е, в ближайшем времени, може, на днях я зніму це відео, короче, е, покажу, ну, з чого він складається, якби, і в чому суть цього фільтра, скажімо так, ну, покажу, що він крутіший, чим обичний цей з грибком, да, що ставляться на міні-тракторах, типу такі, як у Роми Техноворона. От, і це. І тим більше краще, чим такі, як у мене стоять на цих, на мототракторах, ці обичні такі, блін. От. Тут набагато краще, бо тут я про цей фільтр розкажу, він, ну, там дійсно він хорошо буде очищати пилюку, коротше, друзі, тому е, хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити це відео по цьому фільтру, бо дійсно дуже цікавий фільтр. От. Я думаю, відео буде не менш цікавим. Тому, друзі, чекайте, скоро, скоро знімемо відоси і про цей, про цей фільтр і розкажу більш детально. Тому не пропустіть.
де буде фільтрувати повітря, яке заходить у циліндр, щоб не побило ваше поршневу. Так, далі по трактору акумулятор у нас стоїть сорок п'ятка, передній мост у нас регулюється, задній мост у нас регулюється, рама у нас міцна, надійна, нормальна, добряча.
Ваше поршневу. Да.
Площадка, платформа під ноги велика, бачимо так.
Да, площадка велика, питань нема. Рівний пол, там всі діла. Круїз-контроль, як він казав.
Я просто похлопаю.
Блін, тракторець просто, блін, огонь, як то кажуть, блін. Просто шикарний. За свої бабки, короче, за сто двадцять штук, там, чи скільки він зараз стоїть, сто п'ятнадцять. Блін, варіант достойний. Короче, дійсно лучше такий взяти, чим мототрактор, якщо так взяти. От є потужні мототрактора, що там рекомендують там на двадцять коней, на двадцять чотири, там на двадцять. То взагалі жестяк якийсь. Як такі можна рекомендувати мототрактора? Але їм що, їм по барабану, їм аби продати, а ви потім довбіться, як у вас почне коробку рвати там чи ще щось. Як він не розрахований на такі потужності, короче, там мототракторна коробка. А ця коробочка вже должна ходити на порядок довше, як то кажуть. Должна вона, ну, по надійності вона по-любому краще. Не думаю, що буде часто ламатися, чи взагалі що буде ламатися.
От куди ставити ножки, велика площадка, все буде
Куди ставити ножки? Ножки у китайців, бо вони маленькі такі, в їх ножки може бути, да. А в нас, ну, ноги, йоме, нормальні ж люди. <laughs> Ножки. Так розказує, як будто дитинка має з ножками маленькими там їздить на цьому тракторі.
поміщатися. Стартер стоїть у нас позаду трактора, от бачимо, двигун іде перевернутий, тобто ремінна
Стартер. Да, у вас двигун перевернутий вверх ногами, короче. Ой.
передача з правого боку, а не з лівого, як на мототракторі. По датчикам.
Оп, стоп! Каже, ремінна передача справа, а не зліва, як на мототракторі. То чого ж ти, баришка, вначалі казав, що це мототрактор? Бачите, от що називається, перевзувся чувак сразу. Начав відео е, з мототрактора, такий мототрактор, хлопці. Кентавр двісті сорок вр Б П. Він же ж Б П. <laughs> Тут вже міні-трактор, хлопці, каже, бо не так, як в мототрактора. То ти ж казав, що це мототрактор. Що, людей в оману водиш чи що? Що ти ліпиш, блін? Ще один грамотей знайшовся. Ой, каже, не як в мототрактора. Я просто балдею з цих хлопців, короче. Я балдю, як то кажуть.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Скоро й мені прийдеться таблетки купляти, як Рома Техноворон каже, вже, ну, типа, вже психіка скоро не буде видержувати таких їхніх оцих розказів, короче, блін, це капець якийсь. Такі огляди, реально, що може бути нервний срив вже просто. Це капець.
Датчик у нас іде напруги, мотогодини, температура охолодження рідини і у нас ще йде датчик тиску масла. Під капотом знаходиться у Так, зараз подивимось, відкриємо капота і подивимось сам двигунчик.
Ну, давай подивимося двигунчик.
Так, що у нас тут є? Відкриваємо капота. Отак от акуратненько відкриваємо.
А що у нас там є? Нічого нема.
Так, капотик поклали. Так, що ми тут бачимо? Тут бачимо ще дополнительний датчик тиску мастила. Це механічний йде, не безпосередньо працює. Один датчик у вас стоїть на приборній панелі, а інший датчик стоїть у вас на головці, який показує тиск масла. От бачимо, трубочки підходять. Тут іде датчик механічний на датчик той, який на приборній панельці знаходиться.
Ну окей, є, да й є. Да й хай буде.
От он пішов, бачимо. Оце от датчик, який стоїть на приборній панельці, а оцей датчик у вас іде механічний, тут показує сам на тракторі. Акумулятор сорок п'ять, генератор сімсот п'ятдесят ват видає, тобто заряджає повністю
У мене, кстати, теж генератор пише сімсот п'ятдесят ват, а акумулятор він каже сорок п'ять, а у мене вроді шістдесят, короче. Ну, от, і це є. На мототракторі шістдесят акумулятор стоїть, а тут, каже, на сорок п'ять. Може і на шістдесят, але може він там дивився хіба. Хто ж там дивиться? Як вони і характеристики теж ж не читають перед тим, як знімають огляди. Хоч би читали реально. Ай. А генератор то цей теж отдельна історія, хлопці, ці китайські, я вам потім, потом, як то кажуть, розкажу. <laughs>
Ух, як закручено.
Потом сюрприз буде вам, коротше, хлопці. Так що підписуйтесь і дивіться, щоб колокольчик у вас був включений, щоб не пропустити відос. Бо, блін, ну не один, в принципі, а остальні відоси, бо буде ще багато чого цікавого, хлопці, тому і про фільтр знімемо, і про цей генератор знімемо. От, все покажу, хлопці, розкажу, так що підписуйтесь. І слідкуйте за каналом, так що буде дуже цікаво, ще багато чого. Не пропустіть.
акумулятор. Клаксон, фари встановлені в капоті. Двигунчик одинадцять п'ятнадцять, отака от махіна, це двадцять четвірка. Дійсно двадцять четвірка, не двадцять друга, не двадцятка, а іменно двадцять четвірка.
Може, все-таки двадцять другий?
Отакий от красень, це одинадцять п'ятнадцять двигун, запам'ятайте.
Запам'ятайте, каже, щось я дивився параметри двигуна одинадцять п'ятнадцять, то там по кіловатам, коротше, я перемножив, хлопці. До речі, кому цікаво, як там правильно е, перечис... ну, перемножати і вичислять по кіловатам, е, скільки кінських сил, бо є е, багато таких уже, ну, на, допустим, на міні-тракторах цих більш е, там трьохциліндрових, чотирьох, там буває, що не пише, скільки там коників, да? А буває пише, скільки там кіловат. Тому я вам якось зніму окреме відео, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Е, зніму, розкажу, як е, кіловати вичислять там, е, ну, вираховувати ці по кіловатам, скільки там кінських сил у двигуні. Ось, тому, думаю, буде теж цікаво, хлопці. Тому ставте лайки і пишіть в коментарях, і я зніму цей відос.
От. Так що по кіловатам показує, що одинадцять п'ятнадцять двигун, то це виходить там двадцять два коника китайських. <laughs> Так що таке. Ладно, давайте далі подивимось.
Будь ласка, а крила у нас ідуть закруглені, як бачимо на тракторі.
Ну да, крила прикольно.
Колеса у нас сім і п'ять на двадцять задня резина стоїть, і передні у нас дванадцять. дванадцять у нас іде резина шість на дванадцять.
Ну, резина теж пойдет.
От ми бачимо, зараз приближу. От, бачимо, шість на дванадцять встановлена резина у нас. А тракторець виглядає дуже чудово, пу-, е, пользується попитом, тому що в нього встановлена трьохточна задня навіска. Для тих, хто шукає трактор з трьохточкою, це буде коштувати три тисячі сто п'ятдесят доларів трактор. Оцей от красень, який можете замовити в нас, вони вже є зібрані, можна відправляти на відправочку.
Ага, вже трактор.
Сюди можна під'єднати фрезу,
Починав, короче, відос, що це казав міні, цей, починав, казав, що це мототрактор. Потім вдруг уже в нього казали, що дивіться, ремні справа, то це вже не мототрактор, а міні. А в кінці, каже, вже цей трактор можна купити в нас. Короче, красава, перевзувається на ходу, блін, капець, як стій да дивись.
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся» в його ідеальному прояві.
Красавчик. Вообще, блін. Дизлайк, пацани. Просто дизлайк.
копачку, сажачку, окучники, культиватори та
Ха-ха! Копачку, сажачку. Копачку, каже, сажачку. Копалку, сажалку. Ти, копачка, сажачка, блін. Я балдю з тебе, хлопче, блін. Ти вообще красавела, блін. Ха-ха-ха. Хоть поржав, блін, я вам кажу. Поначалу, блін, розстроєний був. Думав, що буде нервний срив, короче, вже на цих відосах, короче. А по факту, блін, капець, пацани. До кінця так наржався, що вже не можу, капець. Ржу не могу, короче.
інше обладнання, яке буде, е, пу-, іспользуватися у вас на вашому участку.
Кадри, блін, просто кадри.
Далі, що по трактору ще? Сидіння у нас звичайне йде. Такі сідушки встановлюються як на Шифенгі, як на Скауті, як на Kentavr звичайному.
Да, табуретка, короче. Ще та, пацани.
Отака от сідушка, це звичайне сідло йде. Руль у нас іде з регулюванням, ми можемо його регулювати. Вон ми бачимо, регульовочна пластина стоїть, яка дає можливість його, е, робити наклон або вперед, або угору. Як він зараз угорі
Що ти мелиш? Каже, регулювання або вперед, або вгору.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Що ти розказуєш? Вперед або вгору? Я такого ще ніколи не бачив, щоб на міні-тракторі вгору він піднімався. Каже, вперед або вгору.
Вперед або назад, або як взяти по наклону, то вверх або вниз. Ні, вверх-вниз то правильно, це по вильоту, типу вверх і вниз опускається. Ну, а правильно буде вперед, тобто ти коли сидиш на тракторі, то вперед толкаєш або на себе тянеш, тобто назад. От. То регулюється руль вперед-назад, а він каже або вперед, або вверх. Що ти ліпиш? Ще так ні одного моно- мототрактора і міні-трактора немає. Навіть трьохциліндрової трактора немає, щоб по вильоту вверх-вниз регулювались. Що це рідко, це вже більш на крутих моделях там іде. А то тут каже вперед або вверх, блін, красавчик. Такого ще ніхто не, не придумав, щоб на мініку, на такому чи на мототракторах були такі регулювання. А то вже як прям на Бентлі, чи там, чи на Бехах, там на крутих тачках уже прям регулювання, блін. Я з тебе в шоці, мужик, короче. Ти, короче, красавчик, я питань нема вообще, блін.
Щуп масляний та заливна горловина знаходиться по лівому борту. А сюди заливається водичка або антифріз, фільтра усі в доступі. Ну, фільтр тут один стоїть, якщо хтось питає, на двигуні фільтра немає. Там стоїть звичайна пробка, яка а, магнітна і при магніті, якщо у вас там стружка чи ще щось появляється, тому що коли обкатку ви проходите, в будь-якому випадку буде при обкатці такі от, а, такі металева така йти пилюка. От, це при обкатці.
Пилюк. Так, друзі, ну що ж, таке получилось відео, короче, такий рознос, блін. Ну це капець якийсь. Я, блін, не переставля... не перестаю удивлятися цим продаванам. Такі, що ліплять, що попало, короче.
Не робіть так.
От. Перевзувається на ходу, короче. От що значить, побачили, короче, як це. Короче, з- може десять раз поміняти свої ми- ці назви. То є міні, то мототрактор, то вже знов міні, да? То вже трактор, то вже знов мототрактор. Ну, короче, це просто... Просто капець якийсь. Короче, друзі, тракторець в цілому, цей міні-трактор, да? В принципі, непоганий, двісті сорок цей БПшка. Е, що можу сказати? Можу порекомендувати вам. В принципі, е, можливо, і потрібно буде його так само доопрацьовувати, но, в принципі, за свої гроші, там, да, за скільки він там коштує зараз, сто двадцять тисяч чи скільки там. О, то, в принципі, хлопці, достойний варіант. Ну, в будь-якому випадку буде краще, ніж мототрактор, тому дивіться, якщо у вас по об'ємам землі, е, там, наприклад, півтора-два гектара, вже можете брати такий мінік. Якщо у вас до гектара, типа, ну, то смисл вам брати такий, ви можете взяти і мототрактор, типу, як у мене. Можете зайти в відоси на каналі, побачити, що він може робити. От, його вполне хватить. А якщо у вас більше, я ж кажу, півтора-два гектара, то можете брати вже такий і не прогадаєте, в принципі. Коробка надійна, двигун, в принципі, теж хороший. От, так що, в принципі, хороший, достойний варіант, можна купляти, я вам можу так сказати. Непоганий. Це не то, що мототрактор, блін, на двадцять п'ять коней, там, чи на двадцять чотири, там, чи на двадцять, там, чи на вісімнадцять. Це вже перебор, короче, пацани.
Коротше, таке відео, такий рознос, друзі. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі свої, друзі. Ну що ж, посилання, як завжди, залишаю в описі під цим відео. На електронну адресу пишіть там мені, коротше, якщо які питання є, там пропозиції, заяви, скарги, як то кажуть. От, пропозиції. А також залишу посилання на групу Viber, долучайтесь, будемо спілкуватись. Буде дуже круто, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.